Не так давно це була зразкова квартира відомого львівського регбіста Ростислава Ковалишина. Саме тут він разом із батьками святкував свої перемоги та планував майбутнє. Аж поки о 5:30 ранку російські окупанти не вирішили, що цей будинок, де живуть мирні мешканці, має стати ціллю їхніх обстрілів. В помешканні Ростислава ще й досі лежать уламки ворожих ракет. Його сім'я дивом вижила. Ось в цій зруйнованій вітальні за кілька годин до трагедії 21-річний регбіст-чемпіон Ростислав Ковалишин встиг повечеряти разом із батьками. А вже зранку родину розбудили гучні вибухи. Те, що пережила сім'я спортсмена, важко уявити. Спершу пекельно-червоне небо за вікном, а потім спалахи вогню вже прямо в оселі.
Кімната моя знаходилася на другому поверсі, там ще також була кімната батьків. І далі в один момент все небо стає бордово-червоним і щось просто підказує, потрібно тікати, що ще зробиш. Ми з мамою забігли за ось цю от стіну і зразу ж, секунди пів, секунда моменту, як уламки залетіли в квартиру і в момент все загорілося.
Батько Ростислава Любомир останнім вибіг з палаючої квартири. Чоловік зізнається, що усе робив на автоматі і навіть зараз через шок не може згадати усі деталі того жахливого ранку.
Влучило воно іменно сюди, в нашу квартиру. І тут почався пожар, і от розкинулось на сусідні квартири. Була зібрана сумка зі всіма документами, і та вся зараза прямо на то прилетіла.
Ростислав зізнається, що у пожежі втратив буквально все – одяг, документи і основне – дуже дорогі для нього речі – подарунки першого тренера, чемпіонські медалі та колекцію мотоциклів, яку починав збирати ще його дідусь.
Біля 20 було точно медалей, і з них зараз, вчора піднімався на другий поверх, там не залишилося взагалі нічого. Велика колекція колекційних мотоциклів, це було їх, по-моєму, 92 чи 91 штука колекційних моделек, і це от з 6 років до 21 це все так зберігалося, як пам'ять.
Буквально у перші ж години після обстрілу сім'я спортсмена отримала десятки дзвінків від друзів та рідних, які пропонували постраждалим допомогу. Хлопці з команди Ростислава одразу ж зібрали для свого товариша речі та все необхідне для тренувань. Осторонь не залишилися навіть ті спортсмени, які зараз захищають Україну на передовій.
Я вийшов в домашніх шортах, сімейних трусах, <laughs> скажімо так, з квартири, більше ні взуття, ні нічого, то люди з менш постраждалих під'їздів, там, скажімо так, сусід такий Назар з дружиною Оленою дали шорти, футболку, Ну, по крайній мірі, от вдівся. Приїхали його однолітки. Це, ну, перші хлопці-друзі, ну, учасники команди. Прилетіли з самого ранку, вони вже були тут. І якийсь одяг. Ну, саме головне, це була моральна підтримка.
Комунальники переконують, що під час ракетного обстрілу постраждали одразу кілька під'їздів, але найбільше саме той, де мешкає родина регбіста Ростислава. Окрім квартир, зруйнований ще й дах, який треба якнайшвидше відновити до дощів та холодів.
Загальна кількість у нас є квартир і 70, тобто 5 дуже сильно постраждали, 5 і 10 менше, скажімо, це менші втрати є.
Ростислав запевняє, що агресія ворога його не злякає і не зупинить. У той самий день, коли спортсмен позбувся власного житла, він пішов на тренування, аби принести Україні нові перемоги на світових стадіонах. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.